Пропоную вам пограти в гру, яка має назву «Стежка». Я буду викладати геометричні фігури, а вам треба назвати колір та назву геометричної фігури та визначити закономірність. Викладання. Тож починаємо. Яка це геометрична фігура? Це круг помаранчевого кольору. Це трикутник жовтого кольору. Це овал зеленого кольору. Це квадрат червоного кольору. Це круг помаранчевого кольору. А далі, яку фігуру повинна покласти? Трикутник жовтого кольору. Далі овал зеленого кольору. А за ним квадрат червоного кольору. Давайте з вами пограємо в гру. Подивіться уважно, скільки звірів у нас зображено на картинці. Давайте порахуємо. Так, 6. А скільки пустих віконечок у нас зображено на картинці? Також 6. Давайте ж розселимо кожного звіра в його віконечко. Скільки звірів помістилося у будиночку? Вірно, 6. Хто живе на першому поверсі? А хто живе на другому поверсі? А хто живе на третьому поверсі? Число 6 на письмі ми позначаємо цифрою 6. Давайте ж з вами в повітрі пропишемо цифру 6. А зараз, діти, я пропоную вам взяти 6 кольорових паличок або олівців і викласти за допомогою них ось такий будиночок.
Сьогодні ми познайомимося з новою об'ємною геометричною фігурою, яка має назву циліндр. Повторіть: циліндр. Погляньте, на що схожий циліндр? На банку, барабан, на чашку, на капелюх. Порахуй, скільки предметів зображено на малюнку, та познач їх цифрою. Молодці! Ви впоралися з усіма завданнями, а нам час прощатися. До нових зустрічей!